Вітаю, в ефірі програма «Контакт». І сьогодні в нашій студії гостем є Валентина Жуковська, кандидат в народні депутати України по сто дев'яносто четвертому округу. Вітаю вас в нашій студії. Минулого тижня колектив Черкаського «Азоту» запросив до себе прем'єра Яценюка. Ви неодноразово підкреслювали, що якщо не буде скасована постанова уряду, стосовно яка забороняє «Азоту» користуватися власним газом, то підприємство може бути закрите. Наскільки це реально і чого варто чекати все ж таки черкащанам цієї зими у зв'язку із цим?
Доброго дня. Дякую вам за запитання. Це дійсно, от якщо сказати, яке питання сьогодні турбує і Черкаси, і найбільше виробниче підприємство «Азот», я думаю, це питання номер один. Але перед тим, як відповісти, я вам скажу таку довідкову інформацію дам щодо цього газу. В жовтні дві тисячі тринадцятого року наша компанія закупила газ, який повністю покривав потреби в газі усіх чотирьох підприємств. Це і Севдон, і Стірол, і Рівне, і Черкаси. Але враховуючи, що в часи війни ми не могли працювати ні на Севдоні, ні на Стиролі, в підземних сховищах залишився газ, який належить компанії. Ми ніколи в житті не використовували український газ, ми ніколи не мали до нього доступу. Це був тільки газ, який належить компанії, він імпортований. І сьогоднішня заборона Кабміну, вона, зрозуміло, вдаряє по дуже жорстко по е, компанії, по підприємству. І давайте, це закриється сьогодні, якщо закриється Азот, це чотири з половиною тисячі людей залишаться без роботи. Я вже не говорю, які сім'ї стоять за нашими працівниками, це по три-чотири людини додатково. Черкаський бюджет втратить надходження від податків, які сплачують Азот. Тобто, фактично, мінеральні добрива не будуть вироблятися в Україні, ми будемо їх закуповувати за кордоном. А такі дві країни є на сьогоднішній день, які можуть нам поставити. Це Росія, країна-агресія, і Польща. Тобто це рішення наносить значну шкоду і промисловості, як галузі хімічній, і людям, нашим працівникам, і в цілому країні, я вважаю. Тому що практика, коли ти можеш прийняти рішення, що сьогодні це належить мені, а не компанії, вона дуже шкідлива.
От на вашу думку, що повинна була робити влада у даній ситуації, враховуючи те, що, ну, я так розумію, що цей газ е, має бути використаний під час опалювального сезону. От що має, мала б робити влада?
Ми добре розуміємо, що таке баланс газу в країні. Ми розуміємо, скільки газу не потрібно на сьогоднішній день, щоб працювали промислові виробництва, щоб опалювати дитячі садки, школи, бюджетну сферу, додавати тепло в наші будинки. Ми розуміємо, що сьогодні уряд не має достатньо газу для цього балансу. Але ми не розуміємо наступного. От невже уряд думає, що якщо буде холодно в наших дитячих садках і будуть діти мерзнути, то підприємство буде щасливе і ми будемо задоволені? Невже не було можливості запросити керівництво компанії, обговорити ситуацію, знайти те рішення, яке б дозволяло сьогодні дійсно цим газом отопити, опалити необхідно опалювальний сезон в Україні зробити, але врахувати, що і компанія повинна працювати, що повинні зберегтись робочі місця. Найбільш те, що нас, скажімо, обурює, що уряд приймає рішення, навіть не запросивши нас для поради, для того, щоб зрозуміти, які могли бути рішення компромісні, які дозволяють і допомогти уряду, і зберегти робочі місця на Азоті.
Ну, я так розумію, досі діалогу немає жодного.
Досі поки що діалогу немає. Ми підготували іск, скажімо, позов до суду щодо цього питання, але ну, мені би хотілося, щоб все ж таки між урядом і між великими підприємствами, між малими підприємствами, між всіми тима, хто сьогодні забезпечує, скажімо, надходження в бюджет, робочі місця, був діалог, щоб ми розуміли, щоб ми чули один одного і розуміли, що ми живемо в одній країні. І не буває так, що за рахунок когось можна вирішити питання, викинути на вулицю сьогодні в хімічній галузі працюють на заводах там двадцять сім тисяч людей, залишити їх без роботи і якісно вирішити іншу проблему. Так не буває.
Я так розумію, що на даний момент завод реально може закритися, так?
Може, да.
Е, зрозуміло. Ну, але тепер давайте про більш приємне, якщо з вашого дозволу. Е, президент підписав закон про люстрацію. Так, це приємна новина. На вашу думку, чи можна говорити про те, що е, відтепер почнеться тотальне оновлення нашої влади?
Я дійсно вважаю, що це важливий крок, підпис такого закону. І якщо казати, наприклад, зробити аналіз діяльності попередньої Верховної Ради сьомого скликання, якби яке законодавство, які закони сьогодні найбільш важливі були прийняті для країни, то це один із тих законів, які можна вважати необхідним, важливим, і на сьогоднішній день люди його очікували. Єдине, що мене, скажімо так, розстроює в цьому законі, те, що народні депутати залишилися за скобками цього закону і не попадають під люстрацію. Це говорить про те, що наш законодавчий орган, він не зможе отримати оновлення. І ми дуже велику кількість часів, наприклад, на ці вибори і, можливо, наступні вибори, будемо завжди мати справу з тими, хто і були причетні до сепаратизму, до розколу країни. Оце, я вважаю, в законі є дуже таким, скажімо, моментом чуттєвим, який потрібно змінювати. Друге питання, що ця люстрація на сьогоднішній день, вона велику кількість задіне людей, які знаходились на нижчих щаблях. А от може уникнути цієї люстрації люди, які знаходились саме на вищих щаблях влади, на рівні особливо областей, і е, нададуть практику використання цього закону вибірково. Тобто цей закон може вибірково бути застосований як в рамках різної боротьби між політиками.
Чому ж ви тоді впевнені, що вам вдасться змінити цю політичну систему? Ви така тендітна жінка, а в Раду, мені здається, останнім часом треба брати якісь такі от кулаки, мускули, аби відстоювати щось.
Ну от останнє ваше зауваження, кулаки, мускули, дійсно популярна сміттєва люстрація.
Угу.
Але мені хотілося б, щоб все ж таки країна рухала шляхом еволюційних змін, щоб було на е, першим право, а вже після того, скажімо, якісь агресивні прояви рішення питань, як, наприклад, і сміттєва люстрація. Тому е, відчуваю, що на сьогоднішній день і знаю, які необхідні законодавчі акти Україні прийняти, щоб Україна рухалась вперед, особливо в економічній сфері. Все ж таки, сьогодні питання створення нових робочих місць – це та основа, яка дозволяє Україні розвиватися. Коли ми говоримо за політичну незалежність, ми не можемо говорити про неї, не враховуючи, що вона буває тільки тоді, коли є економічна незалежність. Оце є основою політичної незалежності. І враховуючи мій досвід і знання саме в цих питаннях, я впевнена, що дієво зможу допомогти Україні розвиватися.
Угу. Е, перед, перед ефіром ви таки мені відкрили невеличкий секрет, що ви сказали, що не віддаєте принципово за себе голос на виборах. Ви вже визначились, за кого голосувати?
Ну, дійсно, я вам сказала це перед ефіром. От, я, правда, завжди віддаю свій голос за того кандидата на окрузі, який, я вважаю, він є найдостойнішим після мене конкурентом.
Після вас.
Да. Поки що не визначилась. Тому от і закликаю наших кандидатів в народні депутати в такому чині на публічні дебати, щоб подивитися, побачити, які саме аргументи, які саме знання, які саме досвід, які саме цілі, скажімо, сьогодні кандидат може в разі обраний бути депутатом реалізувати. Тому що сьогодні все ж таки ми не можемо відкинути того, що популізм є основою передвиборчих кампаній. А хотілося б, щоб було вже менше популізму, а більше приходило людей, які реально от сіли і знають, що робити. Вони вже розуміють, які потрібно сьогодні прийняти законодавчі акти в такому, скажімо, реанімаційному пакеті реформ, щоб дійсно країна не стояла на місці. Тому буду шукати.
Ну, залишається буквально сорок секунд, але хотілося б, щоб ви сказали, як виборцю визначитися, хто популіст, а хто Говорить реальні речі, які знає, як робити.
Справами. Я думаю, що на сьогоднішній день виборці, всі люди, які йдуть і е, кандидатами в народні депутати, за кожному з них є своя історія життя. Це історія життя і виробнича, і, скажімо, громадської діяльності. Люди можуть запитати, от за цей термін, що би ти сказав, що ти зробив для міста, зробив для країни, необхідне, щоб комусь з нас стало жити легше. Тому що завдання політика – це все ж таки змінювати життя людей.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що в гостях сьогодні у нас була Валентина Жуковська, кандидат в народні депутати України по сто дев'яносто четвертому округу.